Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Цілу ніч я вартував. Малятка, тепер Сірко хоче відпочити, але в нього немає домівки, де б він міг відпочити. А незабаром ще й зима, нашому Сірку буде холодно. Може, ми зможемо допомогти йому? Так, звичайно, давайте облаштуємо будку для нашого гостя. Але спочатку нам потрібно підготуватися до роботи. Давайте подивимось, які ж будинки в нас є. Малята, подивіться, який гарний будинок. Цей будинок багатоповерховий. В ньому мешкає багато людей. Може, хтось із вас теж мешкає в такому багатоповерховому будинку? Діти, чи підходить цей будинок для нашого Сірка? Ні, не підходить. В такому будинку живуть люди. А ось подивіться, ще є будиночок. Цей будинок вже одноповерховий. А щоб потрапити в дім, в ньому є двері. Ще в ньому є вікна, щоб в домі було світло. А ще в будинку є дах, для того, щоб всередину не потрапляв сніг, дощ, щоб було тепло і затишно. Малятка, чи підходить такий одноповерховий будинок для нашого Сірка? Ні, також не підходить. Це також будинок, де мешкають люди. А Сірку потрібен свій власний будинок. Ой, подивіться, в нас є ще один будиночок, невеличкий. Може, це для нашого гостя будинок? Як ви вважаєте, підходить? Так, звичайно, підходить. Це будка, в якій мешкають собаки. Малятка, ми з вами з'ясували, що Сірку потрібний будиночок, який називається будка. Тож давайте облаштуємо будиночок для нашого гостя. Він надзвичайно зрадіє. Але перш ніж приступати до роботи, треба підготувати наші пальчики. Повторюйте разом зі мною. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відчиняються, двері запираються. Із труби йде димок, непоганий теремок. Молодці, малятка! А зараз рушаймо до нашої художньої майстерні.
А зараз давайте зробимо будку для нашого гостя. Ось дивіться, в нас є геометричні фігури: квадрат, круг та трикутник. З них ми будемо робити будку. Саму будку ми зробимо з квадрата. Ось так, бачите? З трикутничка можна зробити дах. Розміщуємо трикутничок зверху над квадратом. А що ж можна зробити з кружечка? З кружечка зробимо вхід в будку. Ось так будемо робити нашу будку. А зараз візьмемо клей. Візьмемо квадрат, змастимо його клеєм. Від центра змащуємо клеєм до краєчків рівномірно, щоб був змащений весь наш квадрат. А зараз намощеною стороною прикладаємо до аркушу паперу. Притискаємо долонькою та пригладжуємо серветкою. Зараз приклеїмо дах. Також від центру змащуємо до краєчків добре клеєм. Тепер намазаною стороною прикладаємо до паперу зверху над квадратом. Пригладжуємо долонькою та розгладжуємо серветочкою. А зараз зробимо вхід з кружечка. Тримаємо однією ручкою і змащуємо наш кружечок клеєм. А тепер намащеною стороною притискаємо до квадрата. Притискаємо долонькою та розгладжуємо серветочкою. Ось така будка вийшла для нашого гостя.
Ось, Сірку, який гарний будиночок для тебе виготовили наші малятка. Тепер тобі буде тепло взимку. Молодці, малятка! До нових зустрічей!